Готуємо легендарну корейську лапшу buldak. Готуємо прямо зараз. В рожевому це в нас спеції, в червоному пакеті гострий соус. Для приготування нам знадобиться каструля, наливаємо воду і ставимо її кип'ятитись. Після того, як вода закипіла, ми занурюємо лапшу в каструлю і варимо її три-чотири хвилини, поки вона не стане м'якою, але ще пружною. Після зливаємо воду, викидаємо все в тарілку і додаємо спеції, а саме приправу цю рожеву. Потім ми додаємо гострий соус. І не хвилюйтесь, якщо ви плакали, це нормально, ми також плакали. Якщо чесно, ми не додавали весь соус, тому що дуже гостре, спробуйте ви спочатку, а потім вже додавайте. Все ми добре перемішуємо. Ідеальна комбінація болю і задоволення. Хочеш повторити? Пиши нам, привеземо тобі цю гастрономічну бомбу.